Всім привіт! Сьогодні будемо грати в мапу Legion T D. Зараз я все продемонструю. Я це кажу, хто не грав.
I am prepared.
Так, ага, там Change Tower. Так, яких же юнітів поставити? Ну, я спамити не буду. Немає в цьому сенсу вже.
No one shall be the wiser.
Це не мета.
That's a given.
М-м, можемо прапати.
Out with it.
Так. І аура.
No one shall be the wiser.
Так, вони стакаються, цікаво тут. Doesn't stack. Ну, значить, будуємо тільки одного. Так. Напізно я написав. Да мені би не відповіли, тут такі люди сидять. Probably not.
I bid you.
In memory of Taranis. Так, я зроблю гру тихіше. Ну так, е- чогось медведик пішов вперед. Молодець, що сказати. Для чого він пішов вперед, якщо я його тут ставив? Дурний. Ну так, мені тут стакають. А що там, аури? Так. Добре. Нам тут паралельно вчать. Так, іншого прапаємо. Так, каже Ламбер. А ну тоді що? Значить, йдемо Ламбер, бо в мене тільки два віспа.
Так, цікаво, чи задефаю це? А, я зрозумів, чого він так. Вперед йшов. сто вісімдесят. А тут, ну тут ближній бій сто вісімдесят. Ні. Так, це п'ятсот. Дальній бій. Не задефаю. Ні. Мабуть, не задефаю. <laughs> Ну, я, я ж продав панду. Я шапаю ламбер. В чому проблема? Як і казали. В чому проблема? Мапа й ламп. Я, я, я апнув. Добре. чотири один зато. Зато чотири один. Ну, хай страджає. <laughs> Давайте, давайте будемо слати. сто п'ятдесят дев'ять. Да, хіла чотири на чотири. Ну, мабуть, ні. Ми витягнемо. Так, ми витягнемо. Зато ламп чотири один. Зато ламп. Мені подобається. Так, панди, панди, панди. А що я одного не побудую, шкода. Можливо, рерол допоможе. О, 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 о. Я, я вже надіслав. Так, дивимось.
Ну, хоча б так повинно. Так, цих големів Nice regen H P. То що вони тут вистоять. Чи це у апнутих реген H P? Ну, коротше, так, катка вже пішла по одному місцю. Тому що я на другій хвилі все. Давайте от так, F. Я, я не хочу в це грати, я не хочу F F. Давайте просто F F зробимо і все. Я вже не хочу в це грати. Угу. Чотири атаки. Хто може, хто може апнути? Молодці. Молодці. Що мені на четверту хвилю ставити? Що от, скажіть, що мені тут ставити?
Так, е,
Трошечки так вже вебку налаштував. Коротше, у нас такий план. Ми повністю зараз йдемо в ламб. Я все золото просто злив у цих світлячків, і ми спробуємо надіслати. Зараз я будую просто на п'ятдесят голди оцих арчерів, боуменів, лучників. Бо у нас п'ята хвиля якраз повітряна. Але апати їх нема сенсу вже. Ну скільки я п'ять штук набудую. п'ять, шість, сім, чотири, п'ять, шість, сім. А, я ще отримав голду з інкому, який я надіслав. Бляха-муха. джі джі. <laughs>
I stand ready.
Так, лагає, звісно. Так, це ГГ.
Так, то вони теж пустили сто сімдесят, not bad. Not bad, але у нас ще оця скілка є. Скіли є. Сподіваюсь, там не таунт. Ну так, отут я вже винуватий, так. Ну так, тут гра на виживання йде. Ну, все одне це таке тестове відео. Можливо, я зроблю новий канал. Чи перейду на той третій мій. Один один, один один. Я думаю, нам треба отак от, значить. Ух, потно, потно. Отак от. Ну, до речі, ми якось вивезли. Окрім мене. дві двісті. Класно, класно, мені подобається. Класно. Так, тут три повозки смерті. Не прапані оці мені не подобаються.
Let's get going.
сім десять, сім десять.
I await your command.
Так, так, дивимось, що ми тут можемо їм дати. По ідеї ми тащимо, якщо вони не надішлють. Будь ласка, не надішліть, не треба. Дякую, дякую. Хоча б якось я тут виживу, може після себе тридцятку залишу. Бо я не думаю, що я оце все заберу. Стакаємо, стакаємо. А можливо, доживу, можливо, доживу.
Е, можливо, до двадцятки доживу. Creeps Alive. Двадцятку після себе залишу. Not bad. Ну так, через мене просрали, коротше. А скільки вони? двісті сорок. Добре. Так, ну у нас є проапана Варденка. Я думаю, після мене залишиться десь п'ятдесят. Я на це сподіваюсь хоча б. Просто сподіваюсь. Так, і вони... Все, це фіналка. Фіналка йде, просто фіналка. Так, себе я можу... Давай, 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 давай. Ну, після мене шістдесят чотири. Ну, таке собі. Але там сто, сто, сто. Трясця. Там соточка. А там оці три. <laughs> Нормально. Апаємо ламбер. Ну там основну масу там знесли. Вони навіть один хіл не заберуть. Без... <laughs> Ну, ми тут, мабуть, програли. <laughs> <laughs> Що, дякую за перегляд. Чекайте наступного відео. Весела катка була.